В коментарях на моєму каналі обговорюється питання, чи буде наступ з боку Російської Федерації, з боку Луганського і Донецького регіону на місто Дніпро. Відповідь цьому відео. Чи загроза є для Дніпра, чи немає тієї загрози? А, значить, двадцять четвертого листопада відбулось новолунія в знакі зодіака Стрілець. Місто Дніпро має резонанс з знаком зодіака Стрілець. Це багато астрологів сходяться на думки, що от, е, у, знак, у міста Дніп-, Дніпропетровськ, Дніпро є резонанс зі знаком зодіака Стрілець. Я в теорію не буду вдаватися, чому так вважають, бо це дуже довго получиться. Але така ситуація. Це перше. І лунний місяць буде тридцять днів. От з двадцять четвертого по двадцять четверте там, грудня. Оце актуальність міста Дніпро. Це перша теза. Друга теза, що знак зодіака Стрілець пов'язан з конями, які люблять гуляти по степам. А, ну, символ стрільця – це кентавр. Коні, вони в степах живуть, не в, не в, не в лісах мешкають. Оце, до речі, одна із причин, що я кажу, що не буде зараз наступу на Волинь, тому що Волинь то не степи, а ліси. Коні в лісах не мешкають. Багато дуже планет стрільці. Наступи йдуться там, де степова зона, де роз-, розгулятися типу можна. Далі, значить, реально Марс знаходиться в опозиції до Стрільця. Марс означає просування військ. Це означає, що загроза є в опозицію на місто Дніпро, але реального просування немає. Протистояння є. Протистояння поки є ці опозиції, а ці опозиції є, ну, приблизно до дев'ятнадцятого грудня. Венера з Меркурієм вийдуть зі Стрільця в районі п'ятого грудня, а Сонце вийде зі Стрільця в районі двадцятого грудня. Тобто це означає, що найближчими днями якісь такі натяки є. Наступ оцей, оці всі стрілочки на Deep State Map, вони, получаються, всі в бік Дніпра, якби розташовані. Але реального руху військ, просування Марс означає, куди рухаються, ну, реальні солдати. В цей бік, в бік Стрільця, його немає. А, ну, а також вже скоро, тобто через пару тижнів, ця тематика вона згасне. І інша тематика почнеться, тематика знака зодіака Козоріг. З чим вона буде пов'язана, я буду в наступних прогнозах, як сам зрозумію, буду про це казати. Ну, а зрозумію я, мабуть, коли хоча б Меркурій в Козорог війде в районі десятого грудня. Тобто, коротше, вивід такий. Самому місту Дніпро нерви щекочуть, але реально, ну, йому не загрожує. Коли будуть ці опозиції від Марса до планет Стрільцях, то можливо якесь бомбардування міста Дніпро в районі двадцять дев'ятого плюс-мінус день листопада, ну тобто це завтра. В районі опозиції Венери першого грудня, плюс-мінус день. І в районі Сонця в опозиції до Марса в районі восьмого грудня. Ну, я не кажу, що точно прям Дніпро буде бомбардувати, але ну, цей напрямок ударів по Дніпру, він може розглядатися. Такий астрологічний прогноз. Хочу запросити, хто бажає, на прямий ефір другого грудня у п'ятницю о двадцятій нуль нуль на моєму каналі Астролог Олексій Кириченко або Астрорада в Інстаграмі. Ставте лайки, пишіть коментарі, хто хоче, записуйтесь на індивідуальні астрологічні консультації. На все добре!